Дарницька Р Д А міста Києва наймає в підрядній організації по ремонту ліфту наркоманів. Дні чотири назад людина застрягла в ліфті при відключенні світла. Приїхали два наркомани, щоб висвободити людину. Погнули двері ліфта. Бачите, яка щель. А повинна бути отака. І поїхали. Чотири дні пройшло, а двері ліфта ніхто не ремонтує. Бачите, внизу ліфт стоїть, світиться щель сантиметрів п'ять. Отакі у нас справи.